Гарячий ранок для окупантів у Донецьку і Макіївці. Понеділок для росіян тут почався з серії сильних вибухів. Самопроголошена влада заявила, що українські війська атакували три електропідстанції. Місцеві телеграм-канали повідомляють про значні пошкодження. Кілька районів Донецька залишились без світла. Куйбишевський район знеструмлено повністю. Ворошилівський, Київський, Кіровський, Будьонівський, Петровський та Ленінський райони частково. Енергетичні об'єкти Донецька і Макіївки начебто атакували безпілотники. Стовп диму, який піднімається над підстанціями, видно на всю околицю. Вибухи в окупованому Донецьку звучать регулярно. Росіяни ось уже майже десять років кажуть, що Зе Ес У б'ють по цивільних, хоча на кадрах, які самі ж публікують, чітко видно, що прилітає в об'єкти військової інфраструктури, які росіяни часто і справді розміщують посеред житлових районів. Так, наприклад, двадцять першого грудня Сили оборони вдарили по колишньому корпусу військової кафедри Донецького технічного університету. З дві тисячі чотирнадцятого там базувався сумнозвісний батальйон «Спарта», яким керував відомий терорист Моторола. А з початком повномасштабного вторгнення, стверджують місцеві ЗМІ, розмістились регулярні частини росіян. шостого грудня Зе Ес У вдарили по нафтобазі, поряд з якою знаходились залізничні розв'язки та ремонтно-механічний завод. Загорілись резервуари з паливно-мастильними матеріалами. А сьомого листопада українські військові уразили у Донецьку по так званому Центру безпілотних систем. Там окупанти готували операторів Бе Пе Ел А.